Короче, приїхали ми з Яриком. Тут трохи от на тарзаночці наші покататися. Сейчас про продемонстрирую.
Зараз.
Ух ти! Стоять!
Так ти буде дивитися, так? Ну, якщо подивиться, то зараз я твоєї мами пізди.
Не знаю.
А тут ще нормально. Блять, я не так хотів сказати, подожди.
Я, короче, один раз, короче, тако на спині звідси скатувався і фіганувся в те дерево головою.
Ну, короче, не похуй.
Мені понравилось.
Техас, знаєш що? Техас, а я йому...
То слизько. Зараз я ще трошки по... Блі, Ярик познімає, як я катаюсь на этой тарзаночці, от ми її так от зробили, це я робив.
Сейчас, секунду.
І ще там Метруша помагав.
Долбоёб.
Йоптик-дик!
Долбоёб.
Покатилась. І потім ще засніму, як ото туди їде.
Сейчас, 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 сейчас. Дай. <laughs> Ебать.
А ну давай. Єма.
Да.
О, зараз буде дуже страшний трюк від Владика.
Давай. Блять, я чуть не впал.
Ой. Ну коротше, файну штуку я зробив. З Марком. Я якось. Я якось такого от тут їхав і тако сюди ногами.
Это що-то за залупа.
Як пизделем. Мені не сподобалось.
Чому?
Действительно. Ну коротше, чітка штука. А ще спробуємо з'їхати на попіл горочки. Стой, сука! Ёптик-дик! О! О! Моя жопа! Який тут льод, пізда, дивіться.
Сука, мої руки. Ти засняв, підар?
А душі льод замерз. Да! Бля! Провод- Порозвалився. Чотенько, короче. Ми хотіли там трошки почистити, але тут зараз просто такий сніг кончений. І чистити, мабуть, не вийде, побачу.